Сьогодні Україна і нацизм – слова синоніми. Кожен має відповісти на питання, чому треба вбивати русських? І знаєте, яка найпопулярніша відповідь? Тому що вони русські.
Началось. Схоже, почалось.
Не панікуємо, не гальмуємо, швидше.
Даня, давай просыпайся, прокидайся.
Мы где?
Мы да. В Москве, прикинь, в Москві. Давай, давай.
Дай. Ну ти чого
Ну ти чого там?
Панянко! Панянко, ви до нас, вам сюди!
А це хто?
Смерть твоя. Ми зараз, Данію, ми опинились в Україні.
Як ви взагалі там опинились?
Якщо раптом тебе запитають, просто говори «Слава Україні!»
Слава Україні!
Молодець. А в самий найкритичніший момент. Путін хуйло.